Доброго дня, шановні панове журналісти, шановний український народи, я б хотів до вас звернутися з дещо таким іншим і різкішою заявою, на відміну від пана Андрія, я як народний депутат можу собі це дозволити, знаючи цих лобістів, а насправді людей, які за 30 срібляників готові продати здоров'я українського народу. І таких лобістів тютюнових, алкогольних компаній, своїх власних преференцій у Верховній Раді, на превеликий жаль, дуже-дуже багато. Яскравий приклад такого лобізму і абсолютного нерозуміння про те, що здоров'я купити ні за що неможливо, ні за які кошти, є пані Южаніна, яка взяла, перевищила свої службові повноваження, взяла на себе незрозумілих причин якусь відповідальність, рішенням комітету присвоїла депутатську ініціативу, з якою виступили депутати, майже всі депутати, які входять до складу комітету з питань охорони здоров'я, і підтримали однозначно законопроект 2820. При тому, що рішення комітету з питань охорони здоров'я вже було прийняте більше як півроку тому. І, на превеликий жаль, через отакі кулуарні ігри пані Южаніної разом з паном Кривошеєю, який є також яскравим представником отих лобістів, які, напевно, ненаситно беруть кошти, які мали би потрапити до українського бюджету, ненаситно беруть кошти, на яких побудовані всі злодіяння зі здоров'ям українців. Я думаю, що ні совість, напевно, їх мала би, напевно, замучити. І мала б замучити хоча б розуміння того, що вони вбивають українських дітей, дозволяючи красивим тютюновим компаніям, красивими назвами, красивими упаковками приваблювати ще не сформовані особистості до вживання тютюну і до вживання алкоголю. Вчора ми були свідками, і Богу дякувати, Верховна Рада поступила дуже мудро, забалотувавши і не допустивши до розгляду поправку пані Южаніної, яка ні з того, ні з сього, як Пилип з конопель, то кажуть в українській мові, виступила з пропозицією до законопроекту пана Галасюка про алкоголь, про ліцензування, внести і скасувати взагалі всі обмеження щодо вживання пива на території України. Притом до другого читання та ще й з голосу. Богу дякувати, голові Верховної Ради вистачило розуму і поставити на місце таких зажерливих лобістів алкоголю і тютюну в Україні. І Верховна Рада висловила однозначно негативну оцінку, проваливши повністю цей законопроект. Повертаючись до законопроекту 2820, який розроблений Спільно з громадськістю і на виконання угоди про євроасоціацію з Україною, а саме розділу «Громадське здоров'я», <clears throat> диву даєшся, як комітет з податкової і митної політики, яке він взагалі має відношення до громадського здоров'я і до євроасоціації в розумінні громадського здоров'я. І зараз вони намагаються в незаконний спосіб, антирегламентний, антиконституційний, перебрати на себе повноваження, бо вигадали якусь таку формулу узгоджений законопроект до першого читання. Пані Южаніна і пан Кривошея, читайте закони України. Вас обирав український народ для того, щоб ви оберігали в тому числі життя і здоров'я українців, а не для того, щоб ви набивали свої кишені отими брудними грішми від тютюнових і пивних компаній. Малесенький приклад. Ви знаєте, перед прийняттям державного бюджету була дискусія про акцизи, на тютюн в тому числі. І ось, слава Богу, Мінфін вніс пропозицію підвищити акцизи відповідно до підписаної угоди про євроасоціацію на 40%. І це станом на сьогодні плюс в державному бюджеті 4 мільярди гривень. Пані Южаніна репетувала, вибачте, як печена, що це зруйнує українських виробників, що це не дасть, що це буде навпаки, дорогі ціни на сигарети, зменшить надходження в державний бюджет і так далі. І за її розрахунками це мало бути скорочення, якщо 4 мільярди 40%, 20%, яке вона хотіла, це 2 мільярди гривень. Так ось український бюджет і українські пенсіонери, і українські люди, і українська медицина і за таких лобістських потугів пані Южаніної могла би недоотримати 2 мільярди гривень. Ми всі думаємо про наповнення бюджету, так? Яким чином це зробити, як покращити життя українців. Так от такі, не хочеться вживати різких слів більше по відношенню до жінок, але непотрібні речі, які пропагує пані Южаніна своїм комітетом і пан Кривошея з ініціативами по законопроекту, який він вніс 2431, взявши за основу директиву, яка вже, до речі, закінчила своє існування. В Європі вже її не існує. З 20 травня існує директива 2014 року 40, якраз на основі якої і побудований законопроект 2820, підписаний багатьма народними депутатами. Тому я думаю, чим більше ви, шановні панове журналісти, і ви, свідома громадськість, будете доносити до людей оцю правду, чим займаються деякі депутати в Верховній Раді і скільки грошей вони кладуть до себе в кишеню від тютюнових компаній, від пивних компаній, від алкогольних компаній, тим буде нам легше побудувати здорову націю.